На Івано-Франківщині виникає більше пожеж, ніж в інших областях. Лише упродовж минулої доби пожежникам довелося ліквідувати 80 загорянь на відкритих місцевостях. Загальна площа пожеж – понад 3 гектари. Старший державний інспектор з охорони навколишнього природнього середовища Михайло Півторак наголошує, пожежі сухої трави шкодять здоров'ю та знищують флору і фауну.
Ми недавно спостерігали, якраз от недавно виїжджали з працівниками ДСНС, відпрацьовували тут село Пшеничник і потім поверталися у Франківськ, і справа було дуже сильне загорання. І ми під'їхали до села Узин, не могли зрозуміти логіку тієї людини, яка вчинила даний підпал, оскільки там ніяким чином посеред поля, декілька гектарів тої сухої рослинності нікому якби не заважали. І ота якраз ділянка тої землі, вона десь там була оберегом, де пташки там чи дикі звірі могли заховатися. І коли ми вже під'їхали до працівників ДСНС, вони побачили там декілька загинувших маленьких зайчат. Більше там не казали, бо ми ж добре розуміємо, коли там є пташки, їх вже і побачити, і порахувати не можна, бо вогонь наскільки набирає великої сили, що там навіть підійти неможливо.
З початку року у лісових масивах та екосистемах виникло більше 300 пожеж. Є трагічні наслідки. Рятувальники ДСНС наголошують, випалювання сухої рослинності заборонено відповідним законодавством. А ще закликають утримуватися від спалювання сухостою під час пожежонебезпечного періоду.
Зібралися ми сьогодні звернутися ще раз, в черговий раз до населення, звернутися до громад, до старостату з метою припинити спалювання сухої трави. Це, на жаль, настільки екологічно впливає на чисте повітря, що важко собі, напевно, що прорахувати так швидко, які можуть бути негативні наслідки. Це діти, по-перше, цим всім дихають. Потім йдуть захворювання.
За несанкціоноване спалювання сухостою передбачені штрафні санкції. Вони коливаються у межах від 3 до 6 тисяч гривень. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".